Бо хоч він був і розп'ятий в немочі, та живий із сили Божої. Розумієте? Він був, знаєте, з чим себе люди ототожнюють? З немочами Христовими. Ні. <laughs> Хоч він був і розп'ятий в немочі, та живий із сили Божої, так і ми, хоча немічні в нім, та з ним будемо жити з Божої сили у вас. Можливо, ми немічні, але ми сильні, бо сила Його в нас, дорогі. Ми не будемо жити в цих немочах, ми будемо жити в Його житті, в Його силі. Випробовуйте самих себе, чуєте, дивіться? Випробовуйте самих себе, чи ви не в вірі. Пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки що, не, що ви не такі, якими мали би бути? І, розумієте?